Тема пов'язана з технікою мовлення, це дикція, голос, дихання та інтонація. Скажіть, будь ласка, у своєму житті ви відчуваєте якісь проблеми, пов'язані саме з технічними характеристиками вашого голосу? Пам'ятаєте, ви мені розповідали, що інтерв'ю якісь були, так, у вас?
Ну, звичайно, коли я був на телебаченні, це голос грав одну з важливих ролей на той час.
Угу, угу, ключових, так?
Мгм.
І тоді е, відчували якісь проблеми, чи розуміли, що все так гарно, і, і так все гарно?
Ні, відчував проблему одразу. Перші мої сюжети через певну нервовість, просто вони були начитані аля е, сьогодні відбулося те, що відбулося, і потім прийшло, і потім дійшло. Тобто я дуже нервував і дуже швидко все говорив. Е, акценти були зроблені не так, як повинні були бути взагалі у журналістському матеріалі. Ну, було багато проблем, дуже багато проблем.
Угу. Ну, скоріше за все, проблеми були саме з хвилюванням, тобто не з технічними характеристиками, а от з таким хвилюванням, яке впливало відповідно на технічні характеристики.
Мгм.
Що, ем, я по собі абсолютно точно знаю, що якщо ти спокійний, якщо ти врівноважений, якщо ти не лякаєшся, не боїшся, не хвилюєшся, то тоді і технічні характеристики голосу тебе не дуже підводять. Хоча, з іншого боку, тут можна підійти із позиції технічних характеристик, їх потренувати, вивести їх на якийсь інший рівень, і тоді, коли ти хвилюєшся, голос тебе вже не так підводить. Тобто, просто виходячи з тієї практики, з тих вправ, які ти, наприклад, зробив до того, як потрібно тобі щось говорити, щось дуже важливе, і ти розумієш, що ну, ти точно будеш хвилюватися. Я можу з вами поділитися якимись навіть секретиками, які я сама використовую, коли готуюся до виступу. Коли я розумію, що я буду багато говорити, тобто, наприклад, у мене три лекції поспіль, і я розумію, що мій голос може не витримати, я роблю дуже цікаву вправу для голосу. А чому я її роблю? Спочатку поясню. Взагалі наш голос має три, харак... три тембри, можна так сказати, та головний, та три регістри: головний, середній та грудний.
Угу.
Коли ми говоримо достатньо високо, там, ну, таким чином, в голову, так? Наш е, верхній регістр в даному випадку працює. Зрозуміло, ми можемо говорити отут, так, десь в середньому регістрі, і найголовніший наш голос – це грудний голос. Він іноді ам, є таким бархатистим. Е, я вважаю, що взагалі оцей нижній голос є найважливішим, тому що саме за допомогою цього нижнього голосу можна позбавитися хвилювання. От якщо ви м, спеціально понижуєте свій голос, хвилювання може вщухати. А щодо голосу, чому я робила ці вправи? У мене була проблема. Я колись, ну, років десять, мабуть, тому, читала по шість пар поспіль і не керувала правильно своїм голосом. Тобто мені потрібно його було дуже напружувати, заспокоювати аудиторію, тому що аудиторія була першокурсники, а вони не дуже налаштовані на те, щоб слухати, наприклад, щось щодо теорії права та держави. Їх потрібно постійно якось, ну, давайте тихіше, давайте щось в іншу сторону підемо, давайте щось ще. І у мене не було настільки багато навиків публічних виступів, щоб я могла цим всім, всім гарно е, користуватися. І мені приходилося просто підвищувати голос, щоб їх перекрикувати. Оце абсолютно неправильно, абсолютно неправильно. Цього робити не потрібно. Потрібно використовувати будь-які можливості, але не намагатися за допомогою свого голосу ем, перекричати свою аудиторію. Ну, це взагалі невірно. І що? І в мене почалося незмикання голосових зв'язок.
Угу.
Тобто просто захворювання. Ну і от за допомогою Альбіни Петрівни, за допомогою навіть е, докторів, до яких я почала звертатися, е, я м, змогла вилікуватися, тому що, ну, зрозуміло, що мій мовно-голосовий апарат – це найголовніше для викладача. І без цього я просто б не змогла працювати. На якийсь час я просила, щоб мені не ставили лекції, тому що я просто не могла говорити.
Угу.
Я сипіла, <laughs> шипіла і все. І плюс почали накладатися хвороби горла. Тобто от тільки я щось холодне з'їла, все, моментом я не можу розмовляти взагалі.
Угу.
Тобто дійсно була проблема. Як я з цієї проблеми вийшла і як я треную зараз вже свій голос для того, щоб він міг бути м, більш таким стійким. А, показую вправи саме для голосу, для того, щоб пробудити, розкачати свій голос і їм гарно користуватися впродовж дня. Перша вправа – це таке розкачування голосових зв'язок за допомогою е, от таких звуків. Начебто ми вкладаємо спати дитину і е, розкачуємо голосові зв'язки за допомогою таких звуків. Зрозуміло, так?
М.
Тобто ми змикаємо губи, і в нас наша е, ротова порожнина, вона начебто як резонатор е, звучить. І, відповідно, ми <laughs> такий звук можемо продукувати. Навіть так можна робити. Ні, Романа. Звук повинен йти від е, грудей. Так? От ви зараз робите, він десь посередині у вас. Звучить так. Ні. Отакий, так? Ниже, нижче. І при цьому е, розгойдуємо голосові зв'язки таким чином. А при цьому, що рот у нас закрит, а в ротовій порожнині начебто є таке яйце. Розумієте, так? Так. Далі. Наступна вправа – це е, теж зі звуком, зрозуміло, теж з голосом, але при цьому наш рот не залишається закритим. Тобто ми робимо такі вправи. Мам, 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 мам. Почули, так?
М.
Начебто співаємо. Спробуєте?
Так. М-м-м-м-м-м-м.
Ага. О, от о, зараз вийшло краще. Знаєте, є така, можна провести асоціацію, начебто батюшка в церкві а, співає, так? Начебто, <laughs> до речі, така асоціація з вами, так, довге волосся.
Е, от дійсно так воно і є. Потім та ж сама вправа, але повторюється нема, а далі йде мо-мо-мо-мо-мо, му-му-му-му, ми-ми-ми-ми-ми та ме-ме-ме-ме-ме. Так? Тобто резонування, воно постійно відбувається. Наступна вправа. Тут вже ми е, повертаємо голову, і таким чином наші голосові зв'язки теж на це реагують. І робимо таким чином. Мам-мом, мам-мом. Тобто ми оце резонування тримаємо ось тут постійно, поки ми повертаємо голову. Так само бім, бом, бім, бом. І ще один звук – це дін, дон, дін, дон.
А чим саме ось, ось ці е, вправи допомагають потім? О- о- Ось що вони роблять з голосом? Саме ось ефект, який вони роблять?
По-перше, угу. По-перше, вони закаляють голосові зв'язки. Так? Тобто ці зв'язки можуть звучати вже більше, ніж три-чотири години. Без проблем. По-друге, якість голосу стає абсолютно інша. Причому не потрібно зробити ці вправу, вправи і одразу піти говорити, а зроб-, потрібно зробити ці вправи і помовчати хоча, хоча б п'ять-десять хвилин. Так?
Мгм.
Щоб зв'язки трошки відпочили від того, що їх зараз напружили. Причому добре, дуже добре напружили. Ну, таке закалювання, знаєте, закалювання голосових зв'язок.
Мгм.
І от саме за допомогою цих вправ я вилікувалася і змогла говорити. Це ще не все. Ще є а, слова, які потрібно говорити на саме такому ж варіанті звучання. Показую. Мамедунам, мамедунам, мамедунам. Тобто постійне таке резонування. І ще одна фраза. Маммологабинам, маммологабинам, маммологабинам. От якщо ви спробуєте зробити, ви відчуєте зараз, як а, будуть напружуватися ваші зв'язки. Але рівно так потрібно сісти, а, дати можливість тому, щоб голосові зв'язки е, були у такому незажатому стані, так, і спробувати.
М, М.
Спочатку.
Мамадунам, мамадунам, мамадунам.
Угу, так, але спробуйте трошки нижче, трошки нижче спустити голос, так? Ви, зараз ви практично в головному регістрі своєму звучали, трошки нижче.
Мгм.
Мамедунам, мамедунам. Угу.
Мамадунам, мамадунам, мамадунам.
Клас. <laughs> От зараз буде, було класно. А тепер скажіть, ну, можливо, ви трошки замало зробили вправ, але чи відчуваєте ви щось а, у ваших голосових зв'язках?
Десь щось є.
Напруження, так?
Мгм.
Є. І ще, е, до речі, це дуже гарно ще й працює, коли ви хвилюєтеся. Ви починаєте наспівувати якусь пісню, яка є для вас улюбленою. Так? Ну, просто мелодія. Причому так само при закритому роті. І, там, ну, я не знаю. Я навіть не знала, не знаю, що я, що, що саме я зараз співала, ну, щось. Так? І, і так само мелодія, тобто вже не <coughs> щось таке ем, спеціальне, так? А щоб ви могли варіювати, так, своїм голосом і е, видавати якісь інші ноти. Чому це важливо, коли ви хвилюєтеся, використовувати? Тому що от ритм, так, який надає пісня, він може змінити ритм того, що ви починаєте хвилюватися, так? Тому що ми теж починаємо хвилюватися і а, серцебиття, так, пришвидшується. Або, а, там, я не знаю, о, в голові починається така пульсація, і ми не можемо її зупинити. Тобто починається якийсь ритм, е, до якого ми не звикли, і він просто збиває наше дихання, наш голос. І, можливо, голос починає тремтіти, можливо, є якийсь затиск голосових зв'язок. Ви починаєте щось говорити, але сказати нічого не можете, тому що хвилюєтеся. І інтонувати вам складніше. А от коли проспівали, так, дали можливість своєму голосу, показали своєму голосу, що ви можете змінити оцей темп-ритм, який у вас почався, так?
Це може вплинути дуже гарно на ситуацію. Тому йдете, хвилюєтеся. Так, я хвилююся. Чому я хвилююся? Ну, відповіли собі на питання. До речі, чому я можу хвилюватися? Що станеться найстрашніше? Ну, подумали, що нічого страш-, страшного не станеться в даний момент, і наспівуєте собі якусь пісню. Все, це може вплинути.
Мгм.
Зрозуміли мене, так?
Так, ну, так. Я, в принципі, так і роблю.
Ну, кажіть, кажіть.
Ні, я просто так і роблю, коли ж куди йду, і там буде щось хвилююче, є якісь пісні, які мене мотивують, е, наспівую. Просто, ну, не, як ви кажете, не «м», а просто наспівую, реально наспівую.
Угу. Ну, просто реально наспівуєте. Так, це, це теж може вплинути. Тобто ми відволікаємося настільки, що о, хм, а чого я хвилююся, так? І пісня моя гарна звучить, і все нормально, і е, нічого страшного, ну, не станеться, це точно.
Мгм.
А от якщо що, щоб ще голос підтримати, так, можна її наспівати саме за допомогою от, е, такого е, варіанту. Так, ну що, розповіла вам <laughs> свій секретик. Е, якщо захочете, можете використовувати.